В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі у Христі Отці, брати, сестри, цей тихий весняний вечір зібрав нас сьогодні в цьому святому храмі, щоб ми одним серцем, єдиними устами піднесли свої молитви до нашого Господа Ісуса Христа, подякували за Його спасенний подвиг, який Він приніс задля того, щоб ми земні піднялися до небес, щоб, покаявшись в тих гріхах, котрі вільно чи невільно ми звершуємо у нашому житті, ми отримали винагороду разом з усіма тими праведниками, котрі жили від створення світу до сьогоднішнього дня, тими, які будуть жити і після нас, щоби нам увійти і записатися нашими добрими вчинками у книгу життя, яка безперестанно пишеться святими ангелами. Всі ми прийшли до цього життя, і всі ми хочемо і віримо, і надіємось, будучи членами Святої Христової Церкви, на життя вічне, яке має відбутися згідно Божої обітниці, даної ще нашим прабатькам. Господь прийшов у цей світ дві тисячі років тому задля того, щоб кожному із нас відкрити двері колись зачиненого нашим гріхом раю. Христом як ключем, як кладкою від, через безодню між Богом і людьми, і людьми і Богом, Він відновлює нам шлях до спасіння через свій життєвий стражденний шлях і через дароване нам Господом нашим Ісусом Христом Святе Письмо, Святе Євангеліє, виконуючи яке кожен із нас має можливість, а що найперше обов'язок, адже для того і Господь дає нам це життя, щоби, пройшовши його достойно, згідно Святого Письма, ми отримували і життя вічне. Це є Царство Боже, коли пізнають Бога Отця через єдинородного Його Сина Господа Ісуса Христа. Через те, коли ми збираємося в храмі Божому, ми збираємося біля підніжжя Хреста Господнього, біля Його Голгофи, на яку звела Його людська злоба. Людська злоба розіп'яла нашого Спасителя, розіп'яла Бога і Творця, котрий із землі, із персі небесної, земної, як ми читаємо у Святому Письмі, було приведено у цей світ. Але Богу неможливо було бачити, як мучився своїми, в своїх гріхах людський рід. Тому він посилав пророків, посилав ангелів, посилав благовісників і врешті-решт послав Сина Свого Єдинородного, щоби, віруючи в Нього і в Його викупну жертву, кожен із нас сподобився життя вічного. Ми стоїмо біля Голгофського хреста. Ми бачимо Пречисту Діву Марію і Іоанна Богослова, в лиці якого Господь усиновив Пречистій Богородиці все людство. Ми до неї звертаємося: Пресвятая Богородице, помагай нам. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дуже багато піснеспівів присвячено саме Діві Марії, її першою заступницею і ходатайцею, звісно ж, ми маємо перед нашим Спасителем. Адже ні в кого більше не розривається серце і нікого більше не слухає син, як матір і матірні молитви являються до Бога самими щирими і самими жертовними. Так само і ми звертаємося до Пресвятої Діви Богородиці, щоб вона умолила милосердя свого Сина, який щоб зглянувся на нас і простив нам заради своїх страждань і хресної жертви, і наші гріхи, які Він взяв на себе і розіп'яв на Голгофському хресті. Пройдімо ж цей шлях співстраждання Великого посту, на який ми вступили, достойно, проявляючи діла милосердя, люблячи один одного по можливості, обуздуючи свій язик і свої почуття, які нам надто заважають на нашому життєвому шляху. Ми дуже часто говоримо, от той зробив те, цей зробив це, а варто зазирнути в свою душу, промовчати і принести як плід покаяння ці слова в своєму серці, в своєму розумі до підніжжя Хреста Господнього, оплакати ці наші недоліки і просити Бога про виправлення нашого життєвого шляху. В цьому святому храмі ми збираємося, звершуючи божественну літургію. Недарма ребра Христа Спасителя, які було прободено списом, іменуються чашею і джерелом вічного життя, адже лише тільки причащаючись святих таїн тіла і крові Господні, безкровної жертви Христової, котра на спомин страждань Бога і Бога Сина була принесена на Голгофському хресті і звершується, що богослужіння у святому храмі, спокуш... будучи спокутною за кожного із нас, споживаючи них, якраз і ми стаємо тілом і кров'ю Христовими, тим великим богоорганізмом, який іменується тілом Христовим, церквою Його по апостолу Павлу. Будьмо ж чесними самі перед собою, добрими до свого ближнього і милосердними. І тоді Господь простягне і до кожного із нас ті руки, які Він розпростер на Голгофському хресті. Амінь. Божого всім благословення і мирного, благополучного вечора.